З 1 червня у Дніпрі та ряді населених пунктів Дніпровського району змінився оператор газорозподільних мереж. Таке рішення було прийнято на засіданні НКРЕКП 31 травня. Відтепер за розподіл газу у вказаних географічних межах відповідатиме новоутворена Дніпровська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Сервіс від національного оператора отримуватимуть понад 407 тисяч споживачів газу різних категорій. Щоб процедура переведення на обслуговування до Дніпровської філії газмережі була максимально комфортною для клієнтів, газовики підготували відповідний пакет документів. Його разом з рахунками за розподіл у червні отримають усі споживачі. Важливо лише уважно ознайомитись та надати актуальну інформацію у заяві приєднанні.
Договір розподілу природного газу є публічним, однаковим для всіх споживачів і не передбачає двостороннього підписання. Отже, поставивши підпис на заяві приєднанні і в будь-який спосіб надавши її на адресу Дніпровської філії, споживач засвідчує свою згоду з умовами договору. Підписані заяви можна надіслати до нашої компанії найбільш зручним для вас способом: надіслати поштою, надати менеджерам центрів обслуговування клієнтів або передати контролеру під час його візиту.
Газовики наголошують, попри організаційні зміни, компанія працює у штатному режимі, опрацьовує аварійні виклики, здійснює технічне обслуговування, ремонтує та модернізує газорозподільну систему та її складові. Усе це для того, аби забезпечити безперебійний та надійний розподіл газу усім клієнтам. В той же час побутовим споживачам варто звернути увагу на новий порядок розрахунків.
Звертаємо увагу дніпрян, що з 1 червня 2023 року розрахунки за доставку газу необхідно здійснювати за новими реквізитами Дніпровської філії газмережі. Їх можна переглянути у платіжках за розподіл, які будуть надіслані усім нашим клієнтам у цьому місяці. Реквізити також опубліковані на офіційному сайті Дніпровської філії газмережі та на нашій сторінці у мережі Facebook. Нагадуємо, що у призначенні платежу за доставку газу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові платника, особовий рахунок та адресу домоволодіння. Особові рахунки клієнтів Дніпровської філії газмережі залишаються незмінними. Вони десятизначні та починаються на 0, 3, 10. Акцентуємо увагу, що наявну заборгованість за розподіл газу, яка накопичилася до 1 червня поточного року, необхідно сплатити за реквізитами акціонерного товариства «Дніпрогаз». Уся інформація з цього приводу також буде зазначена у платіжках.
Якщо станом на 1 червня 2023 року на особовому рахунку була накопичена переплата за доставку газу, побутові споживачі можуть здійснити повернення надлишково сплачених коштів, які можна в подальшому використати для оплати послуг з доставки газу Дніпровською філією газмережі.
Для цього необхідно звернутися з письмовою заявою до менеджерів одного з центрів обслуговування клієнтів Дніпровської філії газмережі за адресами вулиця Виконкомівська, 34 або проспект Слобожанський, 96А. При собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний податковий номер, номер банківської карти, на яку буде повернена переплата, реквізити банківської картки у форматі IBAN, квитанції про оплату за доставку газу за 2023 рік.